Дати слово наступному нашому доповідачу, це Анатолій Петрович Жуковський. Він представляє Інститут української національної ідеї, Школу управління «Єдність», місто Рівне. Його доповідь називається «Про майбутнє України та людства на основі духовних цінностей». Будь ласка, Анатолій Петрович, вам слово.
Дякую. Всім доброго дня і не просто доброго дня, а мирного дня, мирного неба, а саме основне – миру в наших душах. Буде мир в душах людських, буде мир і на землі. А також хочу побажати всім нам і нашим родинам, щоб Божа ласка і благодать перебувала з нами і з нашою ненькою Україною. Свій виступ хочу почати із декількох висловів, які мені надзвичайно запали в душу і допомагають мені замислитися про наше минуле, про наше сучасне, теперішнє і про саме основне, а яке ж майбутнє очікує всіх нас, людство в цілому і Україну зокрема. Перший вислів, він доволі поширений, я думаю, що всі ви або більшість знає, цей вислів був сказаний більше двохсот років назад англійський філософ і економіст, той знаменитий Адам Сміт, на якого доволі часто ссилались Карл Маркс і Фрідріх Енгельс. Але зауважте, який він сказав вислів. Він вислів звучить таким чином, що правління монопольної компанії купців і банкірів являється найгіршою формою правління для любої країни. От уявіть собі, двісті років назад був сказаний такий вислів. На жаль, ем, треба констатувати факт, що цей вислів являється актуальним і сьогодні. На жаль, сподіваюся, що в майбутньому вже ні. Хотілося б найближчому майбутньому. Наступний вислів сказав також англійський філософ, ближче до нашої сучасності. На жаль, я не пам'ятаю його прізвище, але вислів настільки мені запам'ятався, що я його буквально запам'ятав і зараз вам його поділюся. Ти ніколи нічого не зможеш змінити, якщо будеш боротися з дійсною реальністю. Створи нову, більш успішну і ефективну модель, щоб старе просто устаріло. На мій погляд, вислів так само являється дуже глибоким і заставляє задуматися про ті методи, про ті форми, ну, які можна використовувати для будівництва того омріяного майбутнього на духовних цінностях, на Божих законах, якими ми всі хотіли жити в теперішній цивілізації. І два останніх вислови, які хочу сказати, з яких почати свою доповідь, це те, що у нас є знаменитий наш українець, всесвітньо відомий, це Богдан Гаврилишин. І от він сказав: «Виросте нова генерація, вони вивчать приклади ефективних країн, оберуть найкращі складові для політичного і соціального створення нашої системи, і вони зроблять Україну ефективнішою країною». Ну, цей вислів, чесно кажучи, для мене золотий. І він мене надихає і дає мені сили творити, служити, діяти на благо неньки України, займатися тим, що я називаю українська національна ідея. І останній вислів так само належить Богдану Гаврилишину, так само для мене дуже знаковий, звучить таким чином. Не питай, що людство може дати Україні. Питай, що Україна може дати людству. От зараз, мені здається, якраз наступив такий момент істини в розвитку нашої держави України, коли в нас появляється момент істини і в нас появляється реальний шанс дійсно дати людству. Ну, в моєму розумінні дати ту омріяну модель, на яку є запит, але якої поки що в світі немає, яка буде будуватись першу модель соціально-політичного, економічного устрою, яка буде будуватися в першу чергу на духовних цінностях, загальнолюдських цінностях, моралі, людяності, всьому тому, що хорошому, що, ну, притаманно в дійсності людській природі в більшій мірі. Тепер безпосередньо, що стосується самої, самої теми. Перша теза, з якої хочу почати, це теза, в якій парадигмі розвитку знаходиться сучасна цивілізація. Я цю парадигму розвитку називаю матеріально-духовна. Чому матеріально-духовна? Тому що матеріальні цінності в сучасній цивілізації у переважній більшості людей являються домінуючими. Це не погано, не добре, це є, як на мене, конкретний факт, об'єктивний факт. Матеріальне домінує, духовне присутнє, але духовне присутнє, ну скажімо, не у всіх і не в великій мірі, і, як правило, більше відображено різними релігійними течіями, різними релігіями і, на жаль, інколи навіть, ну скажімо, фанатичного спрямування. Та майбутня цивілізація, яка, про яку мрію я, і сподіваюся, що Україна перша зайде в цю цивілізацію, я її називаю духовно-матеріальна. Тобто тут слова ті самі, терміни ті самі, просто парадигма і пріоритет інші. Тобто духовні цінності мають стати пріоритетними, але при цьому матеріальні ніде не зникають, тому що їх доволі багато на сьогоднішній день є, і я думаю, вистачить всім. Вчора один із спікерів говорив про те, що декілька десятиліть назад у нас на землі на шість мільярдів людей було два мільярда голодуючих, а зараз на вісім шістсот мільйонів. То можна сказати про те, що цивілізація взагалі-то рухається в кращу сторону, в еволюційному напрямку. І дуже хочеться вірити, що все-таки ми найближчим часом в Україні збудуємо такий державний устрій, який буде побудований в першу чергу на духовних цінностях. Це край важливо, тому що та парадигма стара, вона вже, на мій погляд, себе вичерпала. Для того, щоб зрозуміти теперішнє і спрогнозувати майбутнє, потрібно добре знати і розуміти минуле. І тому в своєму виступу я постараюся використовувати цілісний підхід, який об'єднає ці три складових – минуле, теперішнє і майбутнє. Деякі речі такі очевидні на рівні середніх класів середньої школи, але я змушений про них проговорити, оскільки без цієї цілісності, ну, тяжко буде, напевно, змоделювати і спрогнозувати ті майбутні парадигми, які можуть виникнути у людства і в Україні, зокрема. Так от, сучасна людська цивілізація, ну, якщо ми говоримо про цивілізацію декілька тисяч років, сучасної історії, яка відома історичній науці, нараховує п'ять соціально-економічних формацій. Я їх перерахую. Це первісна община, рабовласницька, феодальна, монархічна, капіталістична. Ну, нічого нового я вам не сказав. Капіталістична – це той устрій, який зараз ми живемо, він нараховує приблизно там чотириста там, чи трішки більше років. Значить, ем, заміна однієї формації на іншу є об'єктивною, закономірною реальністю і відбувається, коли всередині формації накопичується велика кількість невирішуваних проблем, що спричиняє соціальні напруження та кризи. Я думаю, що якраз таке явище ми спостерігаємо на сьогоднішній день і в Україні, зокрема, і в цілому в інших країнах світу. Нова формація виростає на основі старої, вбирає в себе з неї все найкраще та додає нове, прогресивне, чого в старій формації не було. У теперішній п'ятій соціально-політичній формації в основі лежать капіталістичний устрій, який має три основні характеристики: приватна власність, ринок, конкуренція. Це такі прописні істини, які знають студенти факультету менеджменту. Але ще раз говорю, що я на цьому акцентую увагу, тому що це, по суті, наше минуле і наше теперішнє. А стоїть питання, яке ж майбутнє? Це базові стосунки, а політична надбудова може бути різна. Ми знаємо різноманітні форми державного устрою, починаючи від, скажімо, парламентських республік, парламентсько-президентських, президентсько-парламентських, президентських, авторитарних, змішаних і інших форм. Це не суть важливо, це кожна країна собі сама вибирає той чи інший устрій. У нас в Україні по сьогоднішній день є дискусія, яка ж у нас, який ж у нас устрій, скажімо, чи у нас парламентсько-президентська, чи президентсько-парламентська. Як на мене, це, ну, важливі питання, але зараз не настільки актуальні, враховуючи ті виклики, які стоять перед людством. А виклики дуже серйозні. Є майбутнє взагалі-то в людства чи немає?
Усі ці процеси зміни формацій, про які ми говоримо, мають еволюційний характер. По суті, це є відображення самої еволюції як більш досконалих форм співіснування людей, ніж попередні. Для мене ця теза надзвичайно важлива, тому що формації не міняються самі по собі. Ці зміни носять еволюційний характер. Хотілося б дати визначення, що таке еволюція. Не претендую на те, що моє визначення є останньою інстанцією, але моє особисте визначення – еволюція – це в першу чергу не матеріальні блага і зміна науково-технічних тех-, прогресу, технологій, це еволюція в е, духовних цінностях, еволюція духовна, тобто духовний розвиток я рахую якби еволюційним. Кожна формація має свої періоди. Зазвичай є така поширена думка, що таких періодів чотири, так само як чотири періоди життя людини, так чотири періоди життя природи, так само і політично-соціальних формацій. Я рахую, що таких періодів є дев'ять, і ця деталізація допомагає більш детально зрозуміти той стан, в якому знаходиться теперішнє суспільство. Тобто періоди слідуючі: зародження, воно відбувається в попередній формації, народження саме, потім ріст, становлення, зрілість або по-іншому розквіт, або акма-період, старіння, занепад, який проявляється тими чи іншими кризами, розпад і смерть. Ось таких дев'ять підперіодів я рахую, що є в кожній соціально-політичній економічній формації. І з розпадом і смертю старої формації починається зародження та народження нової. А тепер кілька слів про нашу п'яту капіталістичну формацію. Їй приблизно чотириста років. Її основною ціллю було накопичення капіталу у вигляді товарно-матеріальних цінностей. Це було досягнуто завдяки таким інструментам, як науково-технічна революція, інформаційна революція, технологічна революція, яка включає в себе нанотехнології, генну інженерію, штучний інтелект та багато інших інструментів. Але в той же час зворотньою стороною всіх цих інтелектуальних досягнень людства стало збільшення військових конфліктів, дві світові війни, природні катаклізми, потепління, екологічні та техногенні катастрофи, епідемії, коронавірус, а зараз ми маємо ще війну в Україні. І ще невідомо, чим далі це все закінчиться, якщо не поміняється парадигма розвитку людства, про те, що я говорив на початку, із матеріально-духовної на духовно-матеріальну, коли духовні цінності будуть в пріоритеті переважної кількості людей. Усе це наводить на думку, що п'ята капіталістична соціально-економічна формація увійшла в період свого розпаду та смерті. Це, це ще підсилюється зміною астрологічних епох. Ми знаємо про те, що епоха риби зараз замінюється на епоху Водолія, тривалість епохи приблизно дві тисячі сто п'ятдесят років. Ми зараз знаходимося в такому перехідному моменті, коли одна епоха завершується астрологічна, а інша починається. Астрологи дуже добре це знають, тому що вплив галактик, космосу, космічних тіл ніхто не відміняв. Він проявлений, скажімо, і він на нас впливає.
Проблеми у людства в зв'язку з цим накопичуються набагато швидше, чим ті міжнародні інституції, які в нас є, і в тому числі Організація Об'єднаних Націй, спроможна їх вирішувати. А це вже свідчить про кризу світової капіталістичної системи і вказує на необхідність її заміни на більш досконалу суспільну, економічно-політичну формацію шосту. От якраз, я думаю, що це якраз той період, який зараз от треба, ну, якби дуже добре так проаналізувати, зрозуміти, що ми теж знаходимося зараз в певному перехідному такому періоді. Висновок. Логічно можна передбачити, що на зміну старій п'ятій капіталістичній формації, що розпадається та помирає еволюційно, прийде шоста, нова, більш прогресивна, справедлива, досконала, моральна і духовна. Ну, чому я так стверджую? Тому що це еволюційний шлях розвитку, і це закони еволюції. Як вона буде називатися, покаже майбутнє. Класики марксизму-ленінізму називали свій час її соціалізмом, хоча ніякого соціалізму реально збудовано не було, а сам термін був дискредитований жорстокістю політичного режиму в Радянському Союзі. Мені особисто подобається назва суспільства соціальної справедливості, а саме шоста форма, а сама назва шостої формації – соціальна. В назві має бути відображатися сама суть формації, її ціль. У капіталістичної це було накопичення капіталу, а у нашій – справедливий і досконалий соціальний устрій, у центрі якого будуть стояти інтереси людини, які забезпечать кожному не лише рівні права та свободи, а також достойне матеріальне життя і створять умови для самореалізації кожного члена суспільства згідно його природи. На мій погляд, це архі дуже важлива теза, тому що людина по-справжньому може бути щаслива тільки в тому разі, якщо вона розвивається згідно своєї природи, згідно тих талантів, які дарував кожному із нас Господь Бог. Наступна теза. Чи реальний такий устрій? Моя відповідь однозначно так. Насамперед тому, що все йде закономірним еволюційним шляхом і згідно з законами Творця і його замислом. Або по-іншому можна сказати, відповідно до його плану. Де може народитися така новітня модель соціально-економічного устрою шостої формації? Ну, моя особиста відповідь, те, чим я займаюся більше п'ятнадцяти років, в Україні. І чому в Україні? Тому що це, на це вказує дуже багато факторів. Я перерахую декілька із них. Перший фактор – це географічний. Ми знаходимося між двома великими цивілізаціями Заходу і Сходу, демократії і авторитаризму, і дві різні ментальності, дві мегакультури. І упродовж тисячоліть це впливало на формування ментальності українського народу, як, які спричинило формування в нас як позитивних рис характеру, так і негативних, хоча позитивні, ну, домінують, дякувати Богу, нашого народу. Другий фактор – це історичний. Це, не дивлячись на століття поневолень і окупації, ми як народ не розчинились в інших етносах, а збереглись як самодостатній етнос і згуртувалися як народ.
Я е, сам філателіст, у мене є чудова колекція марок, і марки є, яким більше ста п'ятдесяти років, і я там з здивуванням відкриваю для себе, що ці марки тих країн, про які я і мої діти, <laughs> і мої батьки ніколи не чули. Тобто вони розтворилися, їх уже немає, цих країн, відповідно, немає цих етносів і цих народів. Дякувати Богу, з Україною так не відбулося в період всіх цих окупацій, які ми переживали століттями, тепер я вже впевнений, що й не відбудеться. Третій фактор: у горнилі російсько-української війни ми трансформуємося з народу в націю, міцніємо, демонструємо чудеса самоорганізації, жертовності, героїзму, волонтерського руху, що характеризує наше пробудження в зрілу самодостатню націю, яка спроможна розпочати свій власний шлях, розвиток і започаткувати новітню соціально-економічну політичну формацію, аналогів якої в світі не існує, але на яку є запит у людства. Ця модель може стати цивілізаційною. Нова українська цивілізація – це не щось велике по території або кількості людей, а нове, прогресивне, життєво спроможне на фоні помираючого капіталізму. Четвертий фактор. У нас за більше ніж тридцять років незалежності так і не сформувались сильні державні інституції як прогресивні форми державно-політичного устрою, а навпаки, народився рихлий, кланово-олігархічний політичний устрій, який ненависницький і неприйнятний для українського народу. Отже, і втрачати народу в цьому плані нічого. А після нашої перемоги над Росією, очевидно, що українці не матимуть бажання жити в довоєнних політичних реаліях. П'ятий фактор – це чудовий інтелектуальний потенціал. Є міжнародні дослідження, в які я особисто дуже хочу вірити, про те, що українці по ай к'ю займають друге місце в світі серед народів світу. Шостий фактор – це сильне коріння і славетна історія від трипільської цивілізації до Київської Русі і Запорізького козацтва. Сьомий фактор – це пробуджений дух, про що зараз говорять багато народів світу в сучасних наших реаліях військових. Високий рівень свідомості, духовності у великої кількості українців, збережені традиції, культура, мова. Восьмий фактор – серед українців є велика кількість наставників і вчителів як носіїв правічних знань, значно більше, чим в інших народах світу, ну, можливо, за винятком тільки індійського народу. Я тут погоджуюсь з думкою Алаха Ніраджана, який так само на цю тему не один раз звертає увагу про те, що Україна може започаткувати нову цивілізацію якраз в силу того, що серед її населення є багато носіїв правічних, справжніх правдивих знань. Можна назвати ще цілу низку позитивних факторів, але й цих достатньо, щоб стверджувати, що якраз українці в Україні можуть народити нову цивілізаційну модель соціально-економічно-політичного устрою.
Можуть народити не гарантує автоматично саме народження. Для цього слід добре постаратися і насамперед усім людям доброї волі, усім пробудженим і свідомим українцям. А для цього, на мою думку, потрібно дану тему, тему майбутнього України як цивілізаційної більш прогресивної моделі, всім нам постійно піднімати на різноманітних інформаційних майданчиках, максимально використовуючи сучасні цифрові технології. Однодумцям об'єднуватися в групи та спільноти, створювати громадські організації і постійно комунікувати з владою різних рівнів, щоб донести до них наші ідеї та пропозиції. Адже без співпраці із владою реалізувати їх буде складно або неможливо. Водночас потрібно розуміти, що влада сама себе реформувати принципово і докорінно не буде. Це може відбутися лише під впливом сильного громадянського суспільства. Потрібно, щоб в інформаційному просторі України постійно звучали тези про необхідність побудови нового соціально-економічно-політичного устрою на вірних началах і основах, а це означає на Божих законах, загальнолюдських вічних цінностях, духовності, моралі, справедливості, людяності, тобто на всьому тому, що є природнім для людини. Потрібно формувати мислеформу майбутнього устрою України і світу, але так її формувати, як явище, яке вже відбулося, яке вже являється реальним. Зрозуміло, що ці мислеформи в тисяч мільйонів людей можуть носити різні картинки, різний характер, але суть їх буде завжди одна – це направлена на краще майбутнє життя, а суть – це те єдине, що є в різному. Можливо, нашій спільноті, і остання пропозиція моя на завершення, можливо, нашій спільноті, крім щорічного дводенного форуму «Шляхи духовного розвитку людини та суспільства», започаткувати кожного першого числа місяця три чотиригодинних форуми, де посилювати наші ідеї, доносити їх до максимальної кількості людей, започатковувати проекти, об'єднуватися в різноманітні спільноти однодумців, таким чином запускати ті чи інші інформаційні хвилі, на які, сподіваюсь, будуть відгукуватися в першу чергу українці. І таким чином буде моделюватись те майбутнє, той майбутній устрій, про який я е, зараз говорю. І на завершення. Особисто я вірю, що щаслива і процвітаюча Україна – це не ілюзія, а реальність. Шість років тому я так і назвав свою книгу. Але досягнути цього можна лише спільними та наполегливими зусиллями. Наміри наші світлі та чисті, отже, Творець на нашому боці і допомагатиме нам. А це означає, що все у нас вийде заради щасливого життя людства і України, зокрема. Дякую. Це все, що хотів сказати і поділитися.
Дуже
Дякую, дякую.
дякую дуже, шановний Анатолій Петрович, за ваш аналіз сьогодення, за ваші роздуми майбутнього і за ваші пропозиції. Дуже-дуже дякуємо.
Питання.
Є питання?
Можна питання?
Бачу знайомі обличчя.
Да, Анатолій Петрович, дуже щиро вдячний за такий змістовний, за змістовну доповідь. Я слухав, ну, багатьох. У мене є до вас питання. Майбутнє Україна, якщо можна, будь ласка, майбутнє Україна, вона потребує розвиток, розвивається живе. Якщо посадити персик і спиляти персик, то той, що посаджений, він живий, бо в ньому щось є, а той, що спилений, то теж персик, але в нього чогось нема. Чого немає? Божого життя. І то, що ви сказали, що має бути побудоване нове природне суспільство, то там має бути Боже начало. Але питання в чому? Хто сьогодні виховує, кого виховує для того, щоб Україна стала новою цивілізацією? Хто сьогодні займається цими питаннями? І для того, щоб виховувати нову цивілізацію, у нас має бути єдиний підхід. Що таке любов, що таке совість, що таке мораль? І вона має бути узгоджена, що таке честь, і таке інше, і таке інше. Е, е, і це потрібно виховувати з діток сім-дев'ять років, а не тоді, хто куди крива виведе і хто серед якимось естественним образом стане, вийде на цей шлях. Якщо ми говоримо, що Україна має бути нова цивілізація, а не країна, яка має багато холодильників, мерседесів і телевізорів в хаті і нову одежду, то питання, будь ласка, ваше бачення, як можна системно сьогоднішнього дня приступити до цієї діяльності, щоб одномоментно всій Україні можна було, по-перше, підібрати людей, хто розуміє, що це таке на самому ділі. Друге, узгодити це питання, щоб була одинакова єдина трактовка. Це надзвичайно важливе питання, тому що що на небі, то й на землі. І ваше бачення, в який спосіб можна було би організувати вирощування майбутньої української цивілізації сьогодні вже, не в, продукуючи, скажімо, засідання круглих столів, а в реальних практичних справах. Щиро вдячний.
Дякую. Питання дуже обширне, відповідь не вийде коротка, але я постараюся вжатися. У мене вже багато років появилася така оптимістична приказка моя власна, коли я почав займатися глибиною української національної ідеї, моделюванням майбутнього устрою України, яка звучить таким чином. Те, чим займаюся я і моя команда, це не спринтерська дистанція, це стаєрська, це тривалий термін часу, це дійсно так. Але, як каже один із членів нашої команди, професор Кожушко Леонід Федорович, він каже, в цьому щасливому майбутньому хотілося б ще трохи пожити. Так от, тут я інколи говорю про той образ, який допомагає зрозуміти, як процеси можуть відбуватися. От якщо взяти сьогоднішній устрій України із всіма негараздами, плюсами, мінусами, то це можна сказати, знаєте, як стара потужна яблуня. Вона не є досконала, вона не дає досконалі, скажімо, яблука, і вона є така, яка вона є. І зрубати її просто під корінь так неможливо. Це ж ми, це ж наша держава, це ж наш народ. Тоді стоїть питання, а як вийти з ситуації? А треба робити прищепу.
Треба прищеплювати те, про що ми всі говоримо, треба прищеплювати на різних площадках, на різних формах. Те, що я говорив, без боротьби. Ти ніколи нічого не зможеш змінити, якщо будеш боротися з наявною реальністю. Створи нову, більш досконалу реальність, щоб старе просто устаріло. На всіх площадках, де тільки можливо. Таким чином, без боротьби нове більш прогресивне витісняє старе. Без боротьби. Звичайно, це тривалий процес. Для того, щоб цей процес започаткувати, в тих чи інших наших діях треба завжди давати відповідь на три питання. Якщо ми хочемо зробити якийсь проект чи вплинути на діяльність тих чи інших державних структур, нам треба дати відповідь на три питання. Що із старого є досконалим і ми в нове переносимо, бо не все старе погане. Що старого ні в якому разі в нову модель переносити не можна. Ну, наприклад, корупцію. Ну, ні в якому разі не можна переносити. А чого не вистачає? І оці новітні ідеї треба народжувати. Ну, зокрема, у нас дуже цікава дискусія йде по системі освіті, чого там не вистачає, якраз це відповідь, кстати, в більшій мірі навіть на ваше питання, тому що якраз якщо ми говоримо про тривалі процеси, про процеси формування свідомості, то вони за одну хвилину, за один день, за один рік не формуються. Треба починати з діточок, але для того, щоб виховувати діточок, то треба спочатку виховувати вчителів, вчителів і наставників. Для цього треба робити спеціальні курси. Мені надзвичайно, мене особисто дуже так позитивно якби захоплюють виступи Івана Дмитровича Беха, з яким я недавно познайомився, і я зрозумів, що не все так погано, і в Академії педагогічних наук є цікаві люди, які в цьому напрямку так само працюють і розуміють глибину проблематики і шляхи її вирішення. Ну, от приблизно така відповідь на питання. Питання надзвичайно глибоке, і формат часу не дозволяє мені зловживати часом інших спікерів, тому що треба добрих півгодини, щоб дати розгорнуту відповідь на це питання. Дякую.
Дуже дякую, дуже дякую.